Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Всім привіт! Ви пам'ятаєте, я обіцяла зробити ролик, як я відкриваю кожне віконечко в моєму адвент-календарі. Обіцяла, роблю. І сьогодні ж перше грудня. Всіх вітаю з першим днем зими. І давайте вже відкривати перше віконце. Так як воно все не по порядку, треба, треба шукати кожне. Ой, та як воно відкривається? О, щось там вже бачу. О, дивіться, що нам попалося! Такий от шоколадний пінгвінчик. Правда прикольний і гарний. Ставте лайк, якщо вам теж подобається. Всім привіт! І сьогодні я знову відкриваю наш адвент-календар. І сьогодні вже друге грудня, тому я відкрию друге віконце. Воно ось тут. І давайте вже відкривати. Мені не терпиться подивитися, що там попадеться. Та як воно відкривається? Давай же. О, нарешті відкрила. О, дивіться, що нам попалося. А, давай. От такий от kinder. Всім привіт! І, мабуть, ви вже прямо зараз здогадалися, що я знову буду відкривати наші віконця в адвент-календарі. І сьогодні вже аж третє грудня, тому я відкриваю цю малу віконце. Це мале віконце. Ой. Щось нам пішло не так. Ось нам попався отакий от міні-кіндер. Такий в мене падає вічно. Отакий. Я так і думала, що він там попадеться чомусь. Всім привіт! Я сьогодні знову відкриваю віконця в нашому адвент-календарі. І сьогодні аж четверте грудня, тому відкриваю оце віконце. Цікаво, що мені там попадеться. Тільки спочатку треба відкрити. О, О, дивіться, нам тут попалася та ж сама шоколадка, яка нам попалася, попалася другого грудня. Така.
Всім привіт! Я сьогодні знову відкриваю наші віконця в адвент-календарі. І сьогодні вже п'яте грудня. І давайте вже відкривати це віконце. Дуже цікаво мені, що там попадеться. Давайте вже, та відкривайся ти. О, вже щось бачу. О, дивіться, зараз покажу. Це отака от цукерка від Кіндера. Але скажу вам секрет, якщо зняти обгортку, це буде той самий міні-кіндер. Всім привіт! Ви на каналі Різна Влада. І я сьогодні знову відкриваю віконця в нашому адвент-календарі. І, до речі, сьогодні шосте грудня. Всіх вітаю з Днем Миколая. І давайте вже відкривати. Цікаво, що там попадеться? Дивіться, нам попався величезний кіндер! Отакий! Цікаво, що мені там попадеться. І зараз я його розпакую, покажу, що мені там так і попалося. Розпаковуємо упаковку. Так, яйце. О, нарешті капсула. Давайте відкриємо цю капсулу. Ох, що ж таке? Ох, ну нарешті я відкрила це, цю капсулу. Щось там новорічне. Дивіться, це Санта Клаус. Так, далі що там? Ялинка. І що там ще? Останнє. Ой, <laughs> снігоход для Санти. Зараз подивлюсь інструкцію, як це збирати, тому що я це не маю, як це. Я такі ще не... Мені такі ще не попадалося. Так, це так складено. О, воно якось так. Так, ага. Спочатку треба посадити Санту на снігоход. От, якось так. От, отак. Отакий Санта. Далі прикріпити йому цю ялинку. Так, як там прикріплюю? Ну да, правильно. Прямо от сюди. Ой, поняття не маю, як це. О, нарешті. І що далі? От, треба... Можна буде їх з'єднувати з іншими. А поки в мене тільки один. Я так підозрюю, що двадцять четвертого теж попадеться кіндер, я зможу причепити Санту до когось іншого. Бувайте!
Всім привіт! І сьогодні вже сьоме грудня, і ми відкриваємо сьоме віконце. Цікаво, що мені там попадеться? Ой, та що ж так? Та, на, знов попався міні-кіндер. Я так розумію, із чотирнадцятого нам він попадеться, тому що вони маленькі. Такий от. Всім привіт! Ви на каналі Різна Влада. Я знову відкриваю наш адвент-календар, і сьогодні вже восьме грудня. Уявляєте? І давайте вже відкривати це віконце. Ой, зразу відкрила. Не колупала, як завжди. Так, що нам... А, я вже зрозуміла. Знов попалася нам отака цукерка від Кіндера. Всім привіт! Ви на каналі Різна Влада. І ви вже здогадалися, що я буду робити. Так, знову відкривати адвент-календар. І сьогодні вже дев'яте грудня, тому відкриваємо дев'яте віконце. Відразу відкрила. І тут знову нам попалася отака шоколадка. Ось. Всім привітик! Знову я так відкриваю свій адвент-календар. І сьогодні, тільки вдумайтесь, аж десяте грудня. І давайте відкривати це віконце. Ой, знов буду відкривати, як завжди. О, вийшло. І так, нам знов попався отакий міні-кіндер. Ой, який в мене знов падає. Бувайте! Всім привіт! Перед тим, як ми будемо відкривати оце віконце, я хочу вам дещо сказати. Я вже відкрила половину цього адвент-календаря і вже, можна сказати, знаю, що там попадеться. Наприклад, за розміром ось цього віконця номер дванадцять нам знову попадеться міні-кіндер. І давайте вже відкривати і подивимось, я права чи ні. Хоча мені здається, я таки права. І я так і вгадала. Знов це міні-кіндер. Сюрпризу не було. Ну окей, сьогодні з'їм оцей міні-кіндер. Він мені все одно подобається, він смачний.
Ну, вам сподобалось? Якщо так, то швидко ставте лайки. І для вас новина. Я завтра почну відкривати нові віконця адвент-календаря і знімати для вас нові відео. Бувайте!